Кворум є, отже, я маю честь відкрити конференцію. Є пропозиція обрати головуючим нашої конференції Кузьменка Євгена.
Пропонується затвердити президію, лічильну комісію, мандатну та секретаря. Хто? Перший пункт – це звіт діючого голови студентської ради студмістечка, другий пункт – це вибори голови студентської ради студмістечка і третій пункт – різний.
Студентська рада студмістечка зробила великий крок вперед, змінивши структуру роботи та її принцип. А також я би хотів подякувати всій своїй команді, яка була і підтримувала протягом півтора року. Також хочу подякувати всім голів студентських рад гуртожитків, які допомагали нам в роботі, плідно працювали в гуртожитку.
Тобто є пропозиція визнати роботу студентської ради студмістечка за звітній період задовільною. Якщо не буде ні в кого зауважень, тоді прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Студентською радою студмістечка було зареєстровано дві кандидатури. А саме Бахтир Іван, студент інженерно-хімічного факультету, група ХГ-81, та Баліцький Юрій, студент механіко-машинобудівного інституту, група МГЛ-81.
Будь-яку проблему можна вирішити. З першого курсу займаюся студентським самоврядуванням. Спортивний напрям. Що, де, коли. Масовий напрям. Інформаційний напрям. Модернізації сайту СРС KPI, розвитку нашої газети, перевірка санітарного стану гуртожитків. Буде створений відділ зовнішніх зв'язків, створений відділ соціально-правової підтримки. На базі центру консолідації студентів хочу створити школу, створення на території студмістечка і біля навчальних корпусів паркінгу для велосипедів.
В першу чергу я хочу подякувати вам за можливість виступати тут. Починав зі старости, дійшов до голови студентської ради гуртожитку, як це не дивно. Встигли втілити у життя багато проєктів. Планується більш тісна співпраця з адміністрацією гуртожитків, з адміністрацією містечка, з адміністрацією нашого університету, з представниками інших організацій. Сьогодні кожен із вас внесе свою маленьку часточку у розвиток студентського самоврядування нашого студмістечка і його майбутнє. В чиїх руках воно буде, вирішувати тільки вам. Тому я надіюсь, ваш вибір буде правильним. Дякую за увагу.
Я віддала свій голос за свого улюбленого кандидата.
Недійсних не виявилось, не підтримує жодного кандидата 9. Бахтин Іван набрав 51 голос, Баліцький Юрій 53.
Я хочу всім подякувати, шановні делегати, за вашу довіру, за те, що ви віддали голос за мене. Як ми бачимо, результати голосування дійсно показують рівень студентського самоврядування. Я вам обіцяю на протязі цього року зробити максимально і вложити максимальні сили в студентську раду містечка, і щоб вона була найкращою організацією в нашому університеті. Дякую вам.